Вітаю, друзі! Слава Україні! Огляд сорту Акорн. Сорт наш, зареєстрований фермерським господарством Batkiv Sad. Шостий рік кущеві, вирощуються саджанці. А це значить, що половина енергії куща йде на вкорінення, на ріст саджанців, але можете бачити, яка врожайність горіхів. На всіх маленьких гілочках кругом є горіх. Зверніть увагу, все, все, все повністю під горіхом. Ось піднявши гілку, кругом бачимо горіх. Горіх такої форми циліндричної, дуже великий. Шкаралупа дуже тонка, гарний по смаку, солодкий, виповнюється не повністю, але колиться просто руками. І врожайність, як бачите, тут зберемо десь біля 4 кг горіха в цьому році. Саджанці є в наявності, сертифікати на ці саджанці теж будуть. Зараз якраз йде процес сертифікації матеріалу. Так що всіх запрошуємо до співпраці. Слава Україні!